Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із трьома загиблими захисниками – Павлом Стрілецьким, Павлом Кирильчуком та Сергієм Бєловим. Тривалий час військовослужбовців вважали зниклими безвісти. Лише зараз їхні тіла вдалося ідентифікувати та повернути рідним для гідного поховання. тридцятидев'ятирічний солдат Павло Стрілецький загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Чудовою, спокійною, вихованою, доброю. Що не попросиш, ніколи нікому не відмовить. Так прослужив він недовго. От, бо попав зразу, як кажуть, в пекло. Останню розмову, останньої розмови, в принципі, не було, була тільки переписка по WhatsApp. От. Він мені написав, що молюся Богу, от, щоб залишитися в живих, тому що кидають нас на Покровський напрямок. От, і бережи себе, брат. От, і я йому таке ж саме побажав. Бережи себе, будь обережний. Саме головне, дивися на небо. Бо ті дрони – це дуже жахлива річ.
Життя тридцятитрирічного солдата Павла Кирильчука обірвалося шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. У чоловіка залишилася мати, дружина та одинадцятирічний син.
Спокійний був, нормальний хлопець. Дружили, гуляли, спілкувалися. Ну, він в двадцять третьому році йшов сам, його зразу не взяли, а потім визвали і пішов служити.
Сергій Бєлов у квітні дві тисячі двадцять третього року доєднався до лав Нацгвардії. Був двічі поранений, проте повертався на службу. сорокарічний старший солдат загинув двадцять восьмого вересня минулого року на Луганщині.
Він був веселим, любив життя, поважав старших. І сьогодні, коли я його пригадую, остання моя зустріч з ним була: як ви почуваєте себе? Кажу, добре, хожу, топчу ще стежку, а їм, йому б ще топтать ту стежку і рости. Але сьогодні безжальна війна обірвала його життя.
Заупокійну службу за захисниками провели у Свято-Покровському соборі. Поховали військовослужбовців на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським воїнам. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.